На цьому паркані сепаратисти намалювали «Укри go home», мовляв, українці, йдіть додому. Та після того, як група патріотів замалювала лише дві літери, вийшло «Укри home», тобто українці вдома. Автор креативної переробки – ось цей чоловік, слов'янець Роман Добровольський.
Укры — это нормально, сила. Подрисовали желтым флажочек, зачеркнули home дома. Все мы укры, все мы дома.
Не встигли замалювати цей напис, аж на сусідньому паркані з'явився подібний.
Ну, а тут нам еще надо будет, придется поработать 2 минуты, сделать красиво.
Біля свого будинку все, що можна, пан Роман забарвив національними кольорами. Вкупі з донькою пофарбував під'їзд. Каже, сусіди дивляться та мовчать.
Не, ничего не говорят, я не знаю. По крайней мере, я ничего не слышал. <laughs>
Кому нравится, кому ні.
Є такі, кому й не нравиться.
Є.
Якщо на стовпах та стінах будівель у Слов'янську точиться війна графіті, то цей паркан і ця зупинка – справжні бойовища. Сепаратисти ледь не щоночі описують національну символіку лайками. Українці так само час від часу їм відповідають, однак удень та ще й з дотепними вигадками.
Улюблене слово фашизм, яким нас всіх обзивають, так би мовити, як воно гарно виправляється. Тобто це або рашизм, або фашизм. І таке протистояння у нас весь час, бачите?
Це Дарина, слов'янка з діда-прадіда, патріотка України. Коли рідне місто окупували російські найманці, дівчина не полишила Слов'янська, ба навіть ходила по вулицях і розмальовувала стовпи в синій і жовтий.
На той момент було таке бунтарство, воно дуже було таке яре, що просто хотілося власноруч якось з цим боротися. Це зараз якось на даний момент розумієш, який це був ризик.
Українські мальви сепаратисти тоді одразу псували червоною фарбою. Роблять таке й зараз. Дарина навіть бачила тих шкідників.
Таких, знаєте, малолітні скінхеди <laughs> просто, бо в них в руках бити були шкіряні оці всі штани, берці, все тому подібне.
Синьо-жовті колони цього клубу зловмисники заплямували червоним. Та патріоти все виправили, поверх намалювали квіточки.
Получился такой красивый орнамент.
Мартирос Григорян народився у Тбілісі, має вірменське коріння, живе в Слов'янську, згуртував навколо себе чи не всіх патріотів. Терористи йому регулярно погрожують.
И я считалось у них в черном списке. Я этого не боюсь. Я на сегодняшний день я могу сказать, что за Украину я даже и погибнуть не боюсь, потому что я люблю эту страну, люблю людей и также патриотично настроен и буду до последнего. В Славянске у меня, можно сказать, была троивка, где я приходил ко мне экземпляров все выпущено.
Чоловік дуже сподівається, справжня війна до українського Слов'янська не повернеться, а у боротьбі на парканах патріоти обов'язково переможуть.
Уникальный. Слава Україні! Ми переможемо!
Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.